Тарас Григорович Шевченко – видатний український поет і художник, який став символом за волю та гідності, а його твори стали невичерпним натхненням для багатьох поколінь. У дитячій бібліотеці номер один пройшов захід «Тарасові читання» для діток В П О, де маленькі читці розповідали вірші поета. Організаторка Ольга Озерян розповіла про захід.
Ми залучаємо дітей від шести до чотирнадцяти років, щоб вони долучалися до нашої культурної спадщини, до творів Шевченка, щоб вони надихались і надихали інших дітей саме долучатися до таких наших українських коренів.
Весь процес створює атмосферу відкритості та підтримки, яка допомагає дітям почувати себе комфортно та за допомогою розповідання віршів відчувати себе вільними. На заході присутні дітки В П О із різних міст України.
Дітки з Херсона, з Харкова, з Донецької області, з Луганщини, з Запорізької області, з Миколаївської області, з, з півдня і сходу України, з Бучі є дітки, які деякі були в окупації.
Тарасові вірші, які діти розповідають, є своєрідним відображенням їхнього життя та досвіду. Для багатьох дітей, що пережили втрати, переміщення до іншого міста із-за війни, бібліотека стає місцем, де можна не тільки читати книги, а й знайти підтримку.
Є дітки, які деякі були в окупації, ледве вирвались, і зараз тут за допомогою от мистецтва, за допомогою віршів, пісень, за допомогою майстер-класів, які ми організовуємо, вони відновлюють і психологічний свій стан, і ментальне здоров'я.
Такі заходи дуже важливі, щоб діти через вірші та пісні формували свою ідентичність, відчували себе частиною спільноти та засвоювали цінності й традиції нашого народу. Учасники поділилися своїми враженнями.
Я відчула дуже хороші емоції і е, була дуже рада отримати хороші подарунки. А ще я розповідала дуже серйозний вірш, і коли під час того, як я розповідала, дуже е, проникливо, майже чуть не розплакалась просто.
Мені дуже сподобалось. Мені сподобалося, як діти розповідали вірші, і дуже хороші подарунки були. Мені все понравилося. Я немного боялася, <laughs> но було прикольно.
В кінці усі учасники отримали подарунки від жіночої спілки України. Такі заходи – це місце, де діти можуть відчувати себе частиною чогось більшого, де їхні слова мають вагу та значення, де вони можуть знайти собі друзів та співрозмовників.